Я бачив очі людей, котрі виходили з залу. Вони, знаєте, вони казали мені багато. Була правда на сцені, був концерт, котрий повинен бути. Я бажаю, щоб такі концерти проходили в кожному місті, повірте мені. Незалежно, Гришко їде, не Гришко їде, щоб такі люди були слухачі задоволені. Я дуже вдячний продюсерському центру Валерію Нужди, що іменно от мене просили знайти час в моєму розкладі, і я тут. У мене було багато злетів, багато падінь. Щоб стати Гришком, я пройшов через всі муки ада, розумієте? Тому що є в цьому, Давід розуміє мене, що таке politics. І в мистецтві politics. Він розуміє, що є багато течій,
Ну да. Которые мешают.
котрі заважають артисту стати артистом, досягнути вершин. Тобі заважають. І твоя належність до України заважає, що ти іменно українського походження. І все ж таки я карабкався, я ліз і здобував ім'я. І зараз я тут, в Україні. Я хочу сказати, що я бажаю собі, в американців є таке прислів'я «Be careful what you ask from God». Будь обережний, що ти у Бога просиш. Я просив у Бога бути зайнятим, незалежно де я, в Америці, в Австралії, в Відні і в Україні. І мені Господь це посилає. Я хотів би побажати всім жителям чудового міста Бердичів, історичного міста, я вже сказав сьогодні зі сцени, духовного здоров'я, фізичного здоров'я і фінансового здоров'я. І головне, щоб Україна жила в мирі, а ваш артист Гришко буде вам дарувати таку енергію і запал. Дякую.